Вітаю вас, друзі! Працюю на своєму огороді, працюю ротоваторами, прикидаю перегній, залишки кабака. Хотів би з вами поділитися враженнями роботи. Прошу, друзі, підписуйтесь на канал і, можливо, щось для себе знайдете цікаве. Хотів би вам розповісти, купив я не так давно ротоватори собі, оскільки останні роки дуже засушливі, то дощі, то засуха, земля забивається. Нас до сих пір трактористи не можуть обробити землю, вале брилу, метал не витримує. Ну, але не про це. Друзі, що хотів розказати. Ротоватори виправдовують себе на двісті відсотків. Навіть не очікував. Колись, мабуть, в кінці серпня чи в началі вересня я працював отут. Полуницю ми тут пересаджували з дружиною. Був тут часник, а далі була полуниця. Ну, було дуже тяжко. Трошки давав я зайвої йому обертів зайвих, мене кидало. Ну, це таке діло. Досвід приходить пізніше, скажімо так, коли ви відпрацювали не один десяток сотих. Прикидає воно непогано. Звичайно, це не оранка, але за один прохід воно робить те, що фрезам навіть за два не снилося, розумієте? Працюю я мотокультиватором Oleo Max сто дев'яносто сім, дві швидкості в нього вперед, назад, е, вперед. Перша, друга і задня. <clears throat> Є невелика коробка передач. Працюю на первій швидкості. Е, навіть, ну, єдине, що потрібно погратися газулькою.
Треба вгадати так, щоб не задав, не давився движок і не було надмірних обертів. Тоді він добре, дуже добре відкушує куски ґрунту. Немає ніякого навантаження ні на редуктор, ні на двигун. Іде він добре. Потрібно просто якби слухати роботу двигуна. І все виходить. Шківи в мене на ньому стоять передній. Заводські, все, сто сорок задній міліметрів і вісімдесят передній шків. По самих ротоваторах скажу так, задоволений дуже. Дуже хороше знаряддя, має бути воно у людей, які займаються обробітком землі по найму, а також для власного використання. По найму воно просто незамінне, тому що оті всі доріжки, зворота і всяке, це просто жах. Там, де круть на малих огородах працюють трактора, там просто фрезами нема чого робити. Ви просто шкребете, стрибаєте, вібрація на руки, ну, зрізаєте щось, хочете вийти на кращу глибину, але виходить як виходить. З ротоваторами це зовсім друга історія. Правда, були в нас два дні дощі, трошки ж земелькою відпустило, але ех, дуже земелька тут, де картопля, навіть воно ех, все чувствується на руки м'ягче, а там, де була розсада, там, де поливалося, там важче, але надмірної вібрації нема, першою швидкістю все спокійно робиться. Е, недовго, три сотки оці я обробив за годину і десять хвилин. Що фрезами це мені було потрібно зробити дві години в районі того. На цю глибину б я не вийшов з роду. Глибина сягає від сімнадцяти, а в деяких місцях, там де м'якіше, навіть двадцяти трьох сантиметрів. двадцяти двох-трьох сантиметрів. Це дуже добре. Це я роблю на зиму, а сюди піду далі.
А там з краю по межі фрезами пройду другий ряд і раз і посажу часник і цибулю на зиму. Щоб була краща грудка. Ну, воно виходить, як виходить, тому що де плотніший ґрунт, там ґрунт, там більша грудочка виходить, де м'якіший, більше пушить. Щоб другий слід іти ротоваторами на повишених передачах, це просто нереально. Він просто, ну я хочу вам сказати про свої враження і про свій мотокультиватор. Можливо, е, в когось потужний двигун, він пре і другою, і не чувствує ніякої нагрузки <clears throat> на двигун, навантаження нема. У мене ж, по-перше, він пірнає глибше первого проходу і виходить так, що він падає там, крила тонуть у обробленій землі, треба навалювати газу. В общем, це зовсім не потрібна річ. Якщо вам потрібен е, м'який ґрунт, просто міняєте фрези і йдете, граючись, пливете, пушите ґрунт і сажаєте, що вам потрібно. Але й в отаку навіть землю можливо вже щось сажати і не буде ніяких питань. Що по них? Е, все, що намотується, легко знімається, це не фрези, дуже добре. Трішки назад здав, якщо дуже намотало, воно там хоча б трошечки розпутається, тоді легко знімається. А навіть якщо назад не здавати, можна просто-напросто взяти і його випутати, піднявши за один край, там все просто. Але потрібна увага, тому що, знаючи, це не фрези, вони глибоко довбають ґрунт. І як за щось зачепитись, то може він з рук у вас вистрибнути. Витягує все, важко працює на перієві, великий корінь, намотує, але він робить, він витягає його все, але там іде вже нагрузка на оператора, він тоді висмикує, намотує і котиться. Потрібно чистити, і другий захід, ви тоді просто йдете і вже те. Витяга чиста, він добре, ґрунт. В принципі, Добра річ, добра річ має бути в того, хто займається землею, тому що, ну, варта вона уваги. Я сумнівався, відкладав, а потім вирішив. Так. Зрозуміло, що земля за один прохід обробляється набагато швидше, хоч і першою передачею, за що самої глибини. Пірнають вони, дай Боже. Саму роботу, друзі, покажу в цьому ж відео трошки пізніше.
Отак, друзі, працюють ротоватори. Де плотніша, є дуже гарна грудка, де м'якіша земля, трішки пушить, але ну, що маємо, те маємо. Обробляв я ними цілину, ну, скажімо так, цілина є цілина. Обробляється, звичайно, вона ними набагато краще. Про фрези я зовсім мовчу, це не їхня робота обробляти цілину. Ротоватори довбають, в залежності наскільки плотний ґрунт, <clears throat> який він твердий. Тому що навіть земля, яка обробляється, дуже важко останні роки піддається цьому обробітку. Про цілину я мовчу. Але вони її гризуть. Якщо вона чиста, не путає дуже, нема перія, берізки, отого всього бур'яну. Отже, друзі, радий був з вами поспілкуватися. Задавайте питання, ставте вподобайки. Давайте поради. Давайте залишатися людьми, допомагати один одному. Бувайте!